У Севастополі сьогодні згадують скорботну дату – 70-річчя з дня, як після 250-денної оборони за наказом Верховного командування радянських військ захисники залишили окуповане місто. Пам'ятні заходи відкрив мітинг-реквієм біля меморіалу героїчним захисникам Севастополя у 1941-42 роках. Данину пам'яті відважним людям, які поклали життя заради свободи рідної землі, віддав і наш кореспондент.
Останній матрос Севастополь залишив. Ці слова з відомої кожному севастопольцю пісні балади «Завітний камінь», написаної за рік після закінчення другої оборони, стали її неофіційною назвою. Важким тягарем лягли на дно пам'яті очевидців того страшного і скорботного часу спогади про 3 липня 1942 року. В тишу, що панує навколо вічного вогню, вривається прониклива музика Бориса Мокроусова у виконанні військового духового оркестру. І навіть ті, хто знає про подвиг захисників Севастополя лише з розповідей ветеранів та історичних хронік, можуть відчути, наче серце мимоволі починає битися в ритм з її акордами. Вшанувати пам'ять загиблих воїнів та покласти квіти до меморіалу прийшли представники місцевої влади, Військово-морських сил України і Чорноморського флоту, церкви, члени ветеранських організацій, небайдужі севастопольці і гості міста. Серед останніх були і літні туристи із Німеччини. Хто знає, можливо, батько декого з них був учасником севастопольських бойовищ і свідком героїчного опору його виснажених захисників. Минає час, але не минає їхня слава. Все, що наразі можуть зробити вдячні нащадки, це забезпечити гідне життя тим, хто 70 років тому бачив жахи війни своїми очима. Одним з найдієвіших інструментів для виконання цього покликана стати програма «Ветеран», прийнята Севастопольською міською радою в лютому цього року. Втім, наразі відомо, що не всі заходи, передбачені нею, вчасно втілюються в життя через нестачу коштів. Затримавшись після урочистого заходу на Алеї Слави міст Героїв, перший заступник голови виконавчої влади Севастополя Сергій Савенков запевнив в тому, що додаткове джерело фінансування для повноцінної реалізації програми неодмінно буде знайдено найближчим часом.
Ветеранов на самом деле-то с каждым годом становится все меньше. И мы должны, мы просто обязаны уделять этим людям больше внимания. А больше внимания – это больше финансирования. У нас есть дополнительные деньги. Мы с депутатским корпусом обязательно рассмотрим предложения ветеранских организаций и обязательно добавим туда денег.
38 мільйонів гривень на 5 років, близько 10 з яких на поточний рік. Такі суми озвучує голова міської ради Юрій Дойніков, згадуючи про регламентоване фінансування довгострокової програми «Ветеран». За словами депутата, дуже цінною є також психологічна підтримка і щира повага. Те, чого за гроші не купуєш. Добре, що севастопольці про це пам'ятають.
То, что сегодня действительно в Севастополе молодежь очень тепло относится к своим Предкам, к памяти, к истории, наверное, неотъемлемая составная часть любой программы. Я хотел бы, пользуясь случаем, всех ветеранов еще раз попросить не болеть, жить долго, а мы со своей стороны, и городская администрация, и городской совет, в этом мы будем помогать.
Пока мы помним, мы не допустим тех страшных годин, через которые прошли наши отцы, наши деды. Помнить и молитвенно помнить, помогать ветеранам, слушать ветеранов, внимать каждому их слову, потому что ветераны уходят к Богу. Ветераны, последние ветераны, которые помнят этот ад, который здесь творился в городе Севастополе.
Протягом дня в кожному севастопольському храмі відслужуються панихиди про вождів і воїнів на полі брані убієнних. У Бога немає мертвих, у Бога всі живі, зазначає отець Сергій. А в наших вдячних серцях живе пам'ять про героїв.